Це відео про те, як розвивалася пластична хірургія мітрального клапана і як ми дійшли до того, що тепер можна поремонтувати будь-який мітральний клапан. Все почалося з шістдесятих років, коли хірурги придумали штучний кровообіг і отримали можливість зайти всередину серця і на стоячому серці подивитися на цей клапан і мати певний час, щоб його поремонтувати. І, як зазвичай, спочатку пішли найпростішим шляхом. Побачили, що можна поремонтувати мітральний клапан, якщо певну частину, яка не виглядає нормально, її просто вирізати і цей клапан зменшити. Це можливо за рахунок того, що сам мітральний клапан є великий за площею. Тобто мало хто використовує всі його ресурси. Площа мітрального клапана може бути і чотири, і шість, і вісім квадратних сантиметрів. Чому такий великий? Тому що при частоті серцевих скорочень, допустимо, шістдесят, за пів секунди у відкритий мітральний клапан має зайти там, від п'ятдесяти до ста мілілітрів крові. І цей клапан закритий. Тобто за пів секунди великий об'єм крові, не поштовхом, а просто самотоком. Тому клапан є великий е, за своєю площею. І якщо якась його частина пошкоджена, то її просто можна вирізати і решту якимось чином зліпити між собою. Так і працювали, але ремонтували ж тільки прості ураження. Бо якщо уражень є більше або в двох зонах, то не можна вирізати там частину, там частину, там частину, бо клапан звужується, звужується, звужується. А вже коли сама площа отвору стає там два квадратних сантиметра і менше, це вже означає, що клапан є занадто завужений. І такий клапан буде заважати навіть більше, ніж той клапан, який, який працював до того. Наступним етапом було, був метод транслокації хорд. Транслокації хорд вона виглядає таким чином. Тобто, якщо на мітральному клапані є якась частина стулки, в якої відірвані хорди, або пролабують, або подовжені хорди, то можна відшукати іншу хорду в іншій частині, здорову хорду мітрального клапана, відсікти її там і перенести, пересадити на цю пошкоджену частину. Тут проблема виглядає в тому, що, по-перше, не просто вибрати саме ту хорду, яка підходить для того, щоб вона була транслокована і вона виконувала свою функцію. Часом її навіть просто немає, цієї хорди. Друга проблема полягає в тому, що ти якби ще нічого не зробив, не зремонтував, але ти вже відрізав десь ту частину, яка вже працює. Тобто в тебе все менше залишається варіанту Б. Тобто, якщо ти відразу зробив якусь помилку, вже назад ти це не повернеш. Ну і третя причина – це, по-перше, треба пришити її таким чином, щоб вона ще й працювала. А це як, наприклад, сухожилок на, на нозі. Коли ми пришиваємо ті сухожилки в травматології, які відірвалися, то людина в гіпсі декілька місяців, поки воно все зростеться.
А серцю потрібно працювати фактично відразу і надіятися на те, як ця хорда е, працює і виконує свою роботу. Не дивлячись навіть на те, що навантаження є зовсім інші і неспіврозмірні, але це також є фактор ризику. Тому через ті обмеження не всі клапани можна було зремонтувати. Ще одна техніка – це є вкорочення папілярних м'язів. Всього в серці є два папілярних м'язи. З верхівки кожного з цих папілярних м'язів розходяться оці хорди як парашут. Кожний папілярний м'яз, перед тим, як ще віддасть хорди, має ще й три такі головки папілярних м'язів. Одна головка йде до передньої стулки, друга до задньої і третя до комісуральних хорд. І тому ми, коли говоримо, що якісь хорди вкорочені, треба, по-перше, дуже чітко визначити, е, хорди, від якої головки папілярного м'язу треба вкоротити, і друге питання, наскільки вкоротити. А йдеться про плюс-мінус пару міліметрів. Тобто, якщо ми не вгадаємо, у нас також немає варіанту Б. А що робити, а що робити далі? Як підкоригувати? Тому що це є все шви на м'язи, і це треба враховувати. Я попередньо говорив, що відремонтувати можна кожний мітральний клапан з дегенеративною мітральною недостатністю. Так от, доки не придумали штучні хорди, такої гарантії не було. Тобто, яким би хорошим хірург не був, була завжди селекція пацієнта. Тобто вибиралися випадки, вибиралися легші випадки, де тільки невелика частина мітрального клапана вражена, а решта він весь є нормальний. І тут з'явилися штучні хорди. Не відразу. Тобто ідея замінити природні хорди різними нитками і різним матеріалом була вже пару років, але результати були поганими. Чому? Тому що коли використовувався, наприклад, такий матеріал, як поліпропілен, який не пошкоджується, ніби і не проростає ніякими своїми тканинами, не кальцифікується, він виявився, що він є занадто штивний для того, щоб мітральний клапан легко відкривався. А коли використовувалися більш гнучкий матеріал, наприклад, той же самий нитки з поліестеру, це є плетені нитки, всередину них інфільтрувалися клітини, і через деякий час ці клітини обростали, ці нитки ставали жорсткими, вони кальцифікувалися, і вони знову ж таки ставали жорсткими, вони не давалися відкриватися мітральному клапану. Таке, така сама історія була, коли використовувався автоперикард або гетероперикард, наприклад, з бичачого перикарду. Через деякий час весь цей матеріал переставав бути гнучким, переставав виконувати свою функцію. І коли придумали е, використати гортекс, не відразу, а вже тоді, коли було відзнайдено, що і через десять років гортекс – це є матеріал політетрафлюороетилен, який не проростає ніякими іншими клітинами і не втрачає свої функціональні властивості ні через п'ять років, ні через десять років, ні через двадцять років. Гортекс був вперше використаний в вісімдесятих роках, і був такий хірург Роберт Фратер. Він був народжений в Південній Африці. Він, до речі, працював разом з таким також відомим хірургом в Південній Африці Крістіаном Барнардом. Це є той хірург, який зробив першу трансплантацію серця. І на той час їх було в Південній Африці двоє кардіохірургів сертифікованих, які, які пройшли освіту в Північній Америці. Хірурга Роберта Фратера заслужено називають піонером клапаної хірургії. Він також вперше пересадив аортальний клапан і, зокрема, оці хорди з гортексу – це є його заслуги. Я навіть побачив одну роботу, де вони прооперували тридцять овець для того, щоб через деякий час вивчати їх і показати, що ці хорди продовжують функціонувати. А чому використовували овець, це також дуже цікава річ. Тому що процеси кальцифікації і відторгнення якогось матеріалу або проростання його в овець відбувався набагато част-, набагато швидше, ніж в людини. І тому цей матеріал був прекрасний для того, що, наприклад, якщо якийсь треба оцінити новий матеріал, то треба розпочинати, розпочинати з них, бо метаболізм е, овечий, він є швидший, ніж людський. Було доведено не тільки, що хорди працюють, але була і відпрацьована методика. Так і розпочалася ера сучасного лікування мітральної недостатності штучного хорда, і тепер вже було зрозуміло, що немає значення, скільки уражених ділянок є, але якщо в тебе є штучні хорди і є чим замінити все те, що пролабує, відстає, відірвалося, значить, у нас є варіанти для того, щоб зремонтувати будь-який клапан, який тільки можна. І коли стало зрозуміло, що кожний мітральний клапан можна поремонтувати за рахунок штучних хорд, народився підхід Respect rather than Resect, що дослівно переводиться «поважай, а не висікай». І найбільше доклався до популяризації цього підходу такий французький хірург Патрік Пер'єр. Патріка Пер'єра я ще пам'ятаю з дві тисячі третього року, коли приїжджав на ті семінари, які він проводив у Польщі. Я також був надзвичайно вражений не тим, як він легко розбирається з тим мітральним клапаном, який, ну, для багатьох хірургів ще того часу він залишався загадкою.
Так от, трохи про історичні особливості і як оці загадки мітрального клапана, як їх розгадували. Е, систематизував надзвичайно багато знань в цій хірургії мітрального клапана такий хірург Карпантьєр. Його заслуга в тому, що він розробив функціональну класифікацію мітральної недостатності і принципи ремонту на цій основі. Тобто спочатку ми розбираємося, який є механізм, чому недостатність виникає, а після цього вибираємо, який є оптимальний метод його ремонту. Взагалі він зробив надзвичайно велику роботу, тому що він її спростив. Якщо ми подивимося на весь мітральний клапан і на ті механізми, які приводять до мітральної недостатності, ми побачимо п'ять елементів. Це є шлуночок, це є папілярні м'язи, це є хорди, стулки і кільце. Наприклад, шлуночок. Великий шлуночок, розтягнулися папілярні м'язи, потягнули за собою стулки, стулки не сходяться. Наприклад, замалий шлуночок. Дуже мало місця всередині, стулки там бовтаються, вони залипають, підлипають до якоїсь стінки, шлуночок скорочується і є недостатність. І так по кожному факту. Що зробив Карпантьєр? Він розділив всі ці варіанти, які поєднуються між собою по кожному з тих елементів п'яти, що я говорив, на три прості типи. Мобільність стулок. Він розділив, що є серця, де мітральний клапан має нормальну мобільність стулок, і ці стулки є в, в рівень з кільцем, але є недостатність. Є серця, в яких мітральний клапан має підвищену мобільність стулок, одну е, стулка пролабує, дві стулки пролабують, відірвані хорди, відірвані папілярні м'язи і так далі. Або, навпаки, серця, де мітральний клапан має рестриктивну фізіологію стулок. Одна стулка вкорочена є, або дві стулки вкорочені. І на основі цього можна розробити певні методи лікування. Тепер стало зрозуміло, що з тих п'яти елементів – шлуночок, папілярні м'язи, хорди, кільце і стулки, можна, хірург може вплинути тільки на три – на хорди, стулки і кільце. І в більшості випадків цього достатньо. Тому розберемо по порядку. Спочатку про кільце. Кільце майже завжди розширене при мітральній ваді серця. Бо серце працює з перенавантаженням, воно розтягується, розтягується серце, розтягується кільце. Або навпаки, може бути миготлива аритмія. Серце працює добре, але є порушення ритму, розтягується передсердя, навантаження збільшується на серце і кільце також розтягується.
Але кільце, штучне кільце, після ремонту пластики шиється завжди. Навіть якщо природні кільце клапана не розтягнуться. Чому? Тому що діє принцип зремонтував – стабілізуй. Тому що, як правило, пацієнти з мітральною недостатністю, навіть якщо мають на етапі ремонту невелику анулодилатацію, це кільце є схильне до розтягнення. Тому принцип зремонтував, зремонтував, стабілізуй виправдав себе на сто відсотків. Мене ж часто запитують пацієнти, для чого мені кільце? Так от саме для цього, щоб та пластика і той ремонт був стабільний протягом всього наступного часу. Єдині, кому ми не шиємо кільця, це є діти і підлітки. Чому? Тому що треба зберегти можливість росту. Але про вроджені вади я запишу окреме відео. Для всіх інших ми працюємо наступним чином. Тобто ми вимірюємо передню стулку і шиємо кільце. Тобто розмір кільця має дорівнювати розміру передньої стулки. Це є принцип Карпантьєра. Тепер всі саме сайзери зроблені за його рекомендацією під передню стулку. Чому так було? Тому що в більшості пацієнтів ризикувалася частина задньої стулки. І ми не можемо надіятися на задню стулку, а ми можемо тільки виміряти розмір по передній стулці. Але і на той час середні розміри тих кілець, які імплантувалися, були тридцять два, тридцять чотири, тридцять шість, тому що дуже часто проводилася резекція стулки. Зараз в еру сучасної хірургії треба зберігати максимум тканини мітральний клапан. Це значить, що площа мітрального клапана після ремонту вона залишається більшою. Це значить, що ми можемо імплантувати більше кільце. І це дуже добре, тому що ресурси, ресурси серця будуть більшими. Через більший отвір серце зможе вкачати, отримати на себе більшу кров і перекачати більший об'єм крові. Тому те, що, наприклад, ми використовуємо в нашій практиці найчастіше, це є великі розміри кілець. тридцять шість, тридцять вісім, сорок. Тобто це зараз те, що найчастіше використовується при дегенеративній мітральній недостатності. Переходимо до другого пункту. Стулки. Стулки клапана – це як є матеріал для пластики. Якщо матеріалу багато, тоді зберегти клапан легко. Якщо матеріалу замало, зберегти клапан надзвичайно тяжко. Тому що його просто може не вистачити, щоб закрити площину всередині кільця, навіть найменшого кільця, який необхідно імплантувати. Це буває коли? При інфекційному ендокардиті, коли бактерії з'їдають частину стулки.
Але, звичайно, що цю частину або можна замінити, або можна її протезувати тільки частину стулки. Знову ж таки, використовується штучний матеріал. Використовується або аутоперикард, тобто свій перикард, або гетероперикард, це є оброблений бичачий перикард. Але все залежить від розміру, тому що будь-яка, навіть свій перикард, він з часом кальцифікується. Тобто проходить п'ять років і він втрачає свою еластичність. Тобто точно так само, як ті хорди, які шили на мітральний клапан. І тому, якщо ця частина, яка кальцифікується і стає жорсткою і знерухомленою, вона є невеликого розміру, і вона є всередині матеріалу стулки, вона продовжує рухатися. А якщо це є по краю стулки, а якщо це є якраз в ключовому місці, там, де клапан має згинатися, вигинатися, це вже буде є велика проблема. Чому? Тому що клапан втрачає свою функціональність. І знову буде розвиватися мітральна недостатність. На щастя, у більшості пацієнтів з мітральною недостатністю дегенеративною оцих, цієї тканини стулки є достатньо багато і можна зробити пластику, пластику мітрального клапану. Бувають такі ситуації, що цієї тканини стулок, наприклад, при такому синдрому Барлоу, її забагато. Тобто, коли тканин мітрального клапана занадто багато, то вони всередині лівого шлуночка вони надзвичайно мобільні і вони можуть спричинити так званий СЕМ. СЕМ розшифровується Systolic Anterior Motion. Українською це буде систолічний рух, систолічний рух допереду оцієї передньої стулки. Він заключається в тому, що коли тканин є забагато, коли скорочується серце, тканини складаються, і за допомогою такого ефекту Вентурі, італійського вченого він розробив, працював з гідродинамікою, ефект засмоктування. Там, де йде підвищена швидкість, вона спричинює негативний тиск, і вона присмоктує, і ця стулка ще більше прилипає. І таким чином коли виникає обструкція, обструкція вихідного відділу лівого шлуночка. Е, коли таке відбувається, звичайно, у хірурга є декілька, декілька варіантів, хірургічних варіантів, щоб цього уникнути. Якщо простими словами, то е, найпростіше це уникнути, це, це має бути усмішка на мітральному клапані. От чому всі говорять, мітральний клапан має усміхатися? Це дуже просто. Якщо мітральний клапан усміхається, значить оця зона коаптації передньої стулки, вона зміщена. Чим далі від перегородки, від того місця, де може виникнути цей ефект Вентурі, а тому в неї є менше шансів, що може виникнути оцей СЕМ, Systolic Anterior Motion. Ну і третій елемент, на який може вплинути хірург, це є хорди.
І з того часу, як було відзнайдено, що за допомогою хорд можна поремонтувати будь-який мітральний клапан з дегенеративною мітральною недостатністю, стало е, питання, як спростити цю методику. Тому що найважливіше при е, ремонті мітрального клапана за допомогою хорд не нашити ці хорди, а правильно відредагувати, відредагувати їхню довжину, правильно визначити їхню довжину. В цьому і є складність, бо хірург працює на серце, яке не скорочується. Але треба правильно зробити цю пластику для того, щоб коли клапан починає скорочуватися, а хірург це побачить тільки вже після того, коли запустилося серце, і на ехо видно, як працює цей клапан. Так от, потрібно визначити, де потрібно шити хорди, тобто який сегмент потребує корекції, і друге, потрібно правильно визначити довжину. Обидва завдання, не дивлячись на те, що вони є набагато легші, ніж метод транслокації хорд або метод вкорочення папілярних м'язів, все рівно це є досить складний метод для корекції. І перший хірург, який вирішив спростити його для того, щоб ця методика стала більше повторюваною, reproducible англійською мовою, був такий хірург Фрідріх Мор, працював в Лейпцигу, сам він є, є німець, народжений в Баварії, але йому віддали в його керівництво великий центр Східної Німеччини в, Лайп... в Лейпцигу, і він зробив там реально школу мітральної хірургії, і не тільки. Так от, він розробив такий метод, коли можна нашивати не поодинокі хорди, як було до нього, можна вшивати зразу метод цими петлями. Тобто шиється спеціальний заготовлений такий конгломерат петель, де пришивається до папілярного м'яза в одному місці, і після цього розходяться такі петлі, які пришиваються до цієї задньої стулки. В чому простота метода? В тому, що ці петлі є різної довжини. Спочатку вимірюється спеціальним інструментом, яка має бути орієнтовна довжина цих хорд, і після цього ці хорди пришиваються до папілярного м'язу, і після цього окремими швами пришиваються до задньої стулки. Отак з Лейпцигу вийшла ціла плеяда європейських кардіохірургів, які розійшлися по інших центрах і які впроваджували оцей метод, метод ремонту мітрального клапана за допомогою використання цих петель хорд. Але з часом стало зрозуміло, і самі вони говорили, що як ти не вимірюй, в цілому, в принципі, якби зрозуміло, що для задньої стулки найчастіша ходова е, довжина хорд є дванадцять міліметрів, а для передньої стулки вісімнадцять-двадцять міліметрів.
Одним з недоліків цього методу є лише те, що якщо ви вже використовуєте метод сам петель, значить ви маєте занадто багато всіх цих хорд. Їх фактично всіх треба імплантувати. Тобто робиться такий універсальна пластика мітрального клапана. Деколи потрібно шити стільки хорд, а деколи їх зовсім не потрібно шити, ну, аж стільки хорд. Але, як правило, якщо дійсно треба збалансувати широкий пролапс сегменту, то щоб хірург може справитися і двома хордами шиється вже треба шити шість або вісім, в залежності від того, скільки хорд чіпляється в комплекті. Ну і, і так само це стосується і передньої стулки. Тобто на передню стулку деколи достатньо шити одну або дві хорди, а ми вже мусимо шити як мінімум шість. Тобто від двох папілярних м'язів мають розходитися хорди, які врівноважують цей мітральний клапан, вільний край на одному рівні. За цим методом, звичайно, хірургічна спільнота розділилася, тому що в будь-якому випадку все-таки більше привабливий є метод, є метод мінімізації інтервенції. Тобто треба робити лише те, що дійсно потрібно для цього клапана. І тут, звичайно, методика одиночних хорд, але чітко визначити, де що потрібно наімплантувати, вона працює як, як найкраще, і такий метод мінімальної інтервенції, він його сповідує, якщо ми взяли в відсотковому, відсотковій кількості хірургів, все-таки більшість хірургів оперують методом одиночних хорд, але саме там, де їх потрібно використати. Для того, щоб виміряти ці хорди, їх можна або порівняти з іншими хордами, або провести гідравлічний тест. Як оцінювати гідравлічний тест, зону коаптації і так далі, я говорив в попередньому відео. А зараз я тільки можу розказати, як вимірювати довжину хорд. Для того, щоб виміряти довжину хорд, ми можемо порівняти те, як нам прошити хорду з нашою сусідньою хордою, яка є з іншого сегменту, але вона є нормальна, тобто вона нам робить висоту стояння вільного краю задньої стулки. І орієнтуючись по цій висоті, ми можемо підкоригувати таким чином, щоб той сегмент, який пролабує, врівноважити його до, до задньої стулки. Задню стулку вирівняти легше. З передньою стулкою дещо проблематичніше, тому що передня стулка – це є основний рухомий механізм, основний замикальний механізм, той, який рухає і виконує функцію. Тобто, якщо задня стулка, вона є здебільшого опора для передньої стулки, то передня стулка виконує всю основну роботу.
Друге, по передній стулці вибирають розмір кільця. Третє, передня стулка може викликати СЕМ, якщо її зона коаптації буде неадекватною і буде зміщена допереду. Тому з передньою стулкою тяжче і тривалий час і пролапси передньої стулки, вони не рекомендувалися лікуватися, тому що це було, це вважалося є тяжким, що простіше зробити протезування клапана, якщо ми маємо пролапс передньої стулки. Але на даний час ми можемо лікувати і пролапси передньої стулки, і навіть пролапси обох стулок. Передньою стулкою дійсно ну, тяжче, коли задня стулка дозволяє декілька міліметрів, скажімо так, промахування хірургічного, плюс-мінус декілька міліметрів не відіграє такої ролі, то з передньою стулкою треба бути більш точним. І тут відіграли роль так, так званий метод коригуючих хорд. Це коли спочатку нашиваються хорди, і так як прогнозовано вони мають бути по довжині, після цього робиться тест, після цього робиться оця проба з синькою, для того, щоб подивитися, оцінюється зона коаптації. Після цього знову проводиться тест, щось коригується, щось так. І таким чином весь час можна досягти доброї зони прилягання і уникнути таких проблем, як СЕМ е, і так далі. Тепер далі. Для того, щоб гарно оперувати мітральний клапан, треба мати добру експозицію. І раніше вважалося, що таку експозицію, тобто добрий вигляд мітрального клапана, гарний доступ можна досягти тільки якщо ми оперуємо через серединну стернотомію. Але насправді це не зовсім так, тому що мітральний клапан, він фактично анфас, він дивиться не на передню поверхню грудної клітки, він дивиться в бік, він дивиться на праву частину грудної клітки. І тому той хірург, який оперує мініінвазивно через, через невеликий розріз справа між ребрами, він якраз бачить цей клапан найбільш правдоподібно до того, як цей клапан працює в природних умовах. Цей принцип і лежить в основу мініінвазивної кардіохірургії. І основне – це навчитися робити хороший доступ до мітрального клапана для того, щоб його було добре видно і щоб ми вийшли реально анфас. Да, інструменти використовуються довші, ніж в середині стернотомії, але зато ми краще розуміємо клапан, коли ми на нього дивимося так, як він має бути в природньому, в природньому середовищі. І якщо ти знаєш, як ремонтувати клапан, і ти маєш добрий вигляд, ти завжди можеш зрозуміти, як зремонтувати і зробити цей клапан. Тобто мініінвазивна хірургія і цей правосторонній доступ, він є не тільки найкращим для пацієнта, бо він є менш травматичним, але він є для хірурга найкращим, тому що він йому показує цей мітральний клапан так, як він є.